Тут класно, хотів би попасти в академію чотирнадцятого року.
Бачив, як інші гравці попадали всю в академію «Рух» і попросив тата, щоб мене зареєстрував сюди. Мене мотивує це, як ін... дивлюся там по телевізорі, як інші гравці там при... і грають, получають всякі статуетки, получають знаменитість і таке все.
Я почав дивитися Ruh TV, та й мені дуже сподобалось, та я попросив батьки, і вони мене завезли в Рух. Тут на відбірі саме краще в Україні. Всі його хвалять. У мене бойовий настрій, я зараз вийду на поле і покажу, що я вмію.
Це дуже стабільна команда, най... одна з найкращих академій в Європі та ну, дуже гарна команда. Футбольна мрія моя – це було потрапити в Рух. Я писав це навіть в багатьох своїх мріях, загадував це. І зараз вона може збутися. У мене зараз бойовий настрій, зараз буде відбір, буде бій.
Настрій бойовий та хочу потрапити в академію «Рух». Я знаю футболістів Руху, я ходжу на їхні матчі та вболіваю за Рух. Я знаю Талиса, Квасницю, е, Климчука, е, Холода.
Моя футбольна мрія – попасти в академію «Рух».
Я приїхав з Харкова, дуже хочу потрапити в Рух, в академію. Дуже сумно, ну, що йде війна і я не можу якось поїхати зараз в рідне місце. Ну, дякую нашим військовим, що вони захищають, і завдяки ним ми можемо грати зараз в футбол під, не, під мирним небом. Ми можемо тренуватися, проходити відбори в академію, Руха і все інше. Слава Україні, слава З С У! Все буде добре.
Зазвичай ми тестуємо дітей чотирма станціями. У нас є вправи на швидкість, це безпосередньо їхнє тестування їхньої швидкості, вправи на техніку, гра в один в один та футбол. В другому етапі відбору ті діти, які пройдуть перший етап, які себе найкраще проявлять, ми долучимо їх до команди нашої академії і разом з ними вони проведуть повноцінний тиждень. У них чекає їх тренування в процесі і безпосередньо весь тренувальний цикл з командою.
Я відповідаю безпосередньо за воротарів. Щодо воротарів, то сьогодні на відборі в нас орієнтовно є десь в районі десяти-дванадцяти воротарів, тобто ми очікували навіть ще більшу кількість, але добре, що, добре, що так. Ми поділили наших воротарів на групи, подивилися, як вони працюють в загальних групах, провели розминку. Так само вони потім відпрацювали станцію швидкість, і після того вже перейшли до нас так само з тренером Сергієм Миколайовичем на окрему роботу, там, де ми дивилися вже їхні дані, які відповідають суто їхньої позиції воротар. Всі дуже старалися, всі молодці, молодці, що приїхали, вони приїхали з різних міст, зі всіх куточків України. І, ну, є хлопці, які сподобалися.
Приїхали підтримати Залевського Єгора, який наразі грає за команду Еф Ка «Хуст». Ми вимушені переселенці саме з міста Харкова через війну опинились на Закарпатті. Ми бачимо, що тут зацікавлені в тому, щоб розвивати дитячі таланти. Ми сподіваємося, що академія буде тільки розвиватися. Ми бачаємо тут перспективи, перспективи розвитку для нашої дитини, бо він живе футболом, він це вміє, йому це подобається. Ми хочемо підтримати нашу дитину у всіх його починаннях. Сину я хочу побажати, щоб він завжди вірив в себе. Він все вміє, він саме найкращий. <laughs>
Привіз свого сина сьогодні, хоче взяти участь в відборі дві тисячі чотирнадцятого року. Займається вже за три роки футболом, хочемо попробувати сили, його результати, як себе покаже, проявить. Дуже чудова база, гарна, європейського рівня. Напевне, що найкраща в Україні.
Що син кілька років займається футболом, уже з садіка, то його мрія була попасти в академію «Рух». Світиться, сіяє, коли говорить про рух. Дуже подобається їхнє заняття, їхнє відношення, тобто тренерів відношення, гра, гарне поле, захоплююче. Якщо ми не пройдемо, хоча надіємося і віримо, що пройдемо, ми будемо цілий рік спрямовані на те, щоб наступного року все-таки стати краще.
Дуже подобається ця академія, атмосфера, яка тут царує, поля. Дивилися багато роликів про академію і вирішили спробувати пройти відбір. І дуже подобається місто. Академія – це просто щось неймовірне. Якщо попадемо в цю академію, будемо дуже раді і обов'язково сюди перейдемо.
Ми задоволені тими дітками, які приїхали. Звичайно, вони різної підготовки, але є непогані діти, яких ми вже відібрали на наступний етап. У нас немає ніяких лімітів щодо переходу на наступний етап. Все залежить від рівня підготовки дітей. Скільки буде дітей, які відповідають рівню академії, будуть переведені в другий етап. Всім дітям, які пройшли перший етап, будуть прозвонювати і запрошувати на другий.
дев'ятнадцятого травня у нас пройде відбір по дві тисячі тринадцятому року народження. Чекаємо всіх дітей з нетерпінням.